У якому місяці починається новий єврейський рік? Звісно ж, у Тішреї. Назва Тішрей перекладається як «розріши і усунь усі наші борги». Це означає, що Всевишній дає нам цього місяця можливість виправити всі помилки, допущені минулого року, щоб ми могли почати новий рік без перешкод. У місяці Тішреї так багато різних свят, що в нього навіть є ще одна назва – місяць свят. Перші два дні місяця – це свято Рош ха-Шана, тобто єврейський Новий рік. А ще це день суду. Цього дня Всевишній вирішує, навіщо, де і як існуватиме кожне його творіння. На єврейський народ покладено особливу місію – проголосити Творця своїм королем на весь наступний рік. Усі його вказівки та рішення ми приймемо з радістю та виконаємо. У це свято обов'язково треба почути трублення в шофар. Також у цей день ми влаштовуємо трапези, а на столах обов'язково має бути певна їжа, щоб в нас був добрий і солодкий рік. Зі свята Рош ха-Шана також починаються десять днів каяття. Ми обмірковуємо, що хорошого і корисного можемо зробити в новому році. А якщо ти ухвалив гарне рішення, то важливо його виконувати. Шосте Тішрея – день пам'яті Ребецин Хани, мами нашого Ребе. Вона була дуже освіченою, мала великі знання в Торі, розмовляла кількома мовами, вміла привертати до себе співрозмовників. На честь неї назвали багато навчальних закладів та благодійних фондів. Останній, десятий день каяття – це Йом-Кіпур, найсвятіший день у році, це день посту. Всевишній виносить свій вердикт, оцінюючи вчинки людини за минулий рік. Тому часто кажуть «Гмар Хатіма Това», що означає «хорошої печатки». За часів храму євреї збиралися в Єрусалимі, щоби подивитися на службу головного коїна. У наші дні, поки храм не відбудований, ми збираємось у синагогах, читаємо особливі молитви та просимо Всевишнього, щоб швидше прийшов Машиах і ми могли побачити служіння головного коїна. А з п'ятнадцятого Тішрея ми починаємо святкувати Суккот. У Суккот двері храму були відчинені і для інших народів світу. Усі люди приносили свої святкові дари Всевишньому. Більше учасників свята – більше радості. У Суккот у нас змінюється адреса проживання. Ми переїжджаємо в Сукку, наш тимчасовий будиночок курінь, дах якого зроблений із гілок і листя. Цей будиночок із задоволенням відвідують дивовижні духовні гості – ушпізін. І ми, як справжні гостинні господарі, маємо зробити так, щоб їм було комфортно та приємно в нашому курені. Наприклад, у день, який відповідає тому чи іншому гостеві, вивчають щось про нього.
У дні свята Суккот ми поєднуємо чотири види рослин і трясемо ними. Це називається виконання заповіді про лулав. Ця заповідь символізує єдність єврейського народу. У будні ми веселимося на Сімхат Бейт Ашоева. Це танці на згадку про велику радість лиття води на жертовник, яке відбувалося в храмі в дні свята Суккот. Восьмий день Суккота – це окреме свято, що має назву Шміні Ацерет. Всевишньому шкода з нами розлучатися, і він просить нас святкувати ще один день. У це свято у всіх синагогах моляться про дощ. А наступного дня Сімхат Тора – це радість та єдність між нами, Всевишнім та Торою. У це свято не видно різниці між мудрецем і тим, хто не вміє вчитися, між дорослим та дитиною. Усі разом танцюють із сувоями Тори. У це свято ми починаємо знову читати Тору. Навіть малюків запрошують до читання разом з їхніми татками. З Арона Кодиша, шафи для сувоїв Тори, виймають усі сувої та танцюють із ними. Оце справжня радість. Місяць Тішрей закінчується шабатом, який називається Шабат Берешит. Це перший шабат після Сімхат Тора та останній шабат місяця Тішрей. Під кінець цього шабата ми говоримо «Вияаков Аллах ледарко», і Яаков пішов своєю дорогою. Ми чудово святкували, і тепер настав час братися за роботу, будувати і прикрашати домівку для Всевишнього в матеріальному світі.